Всі зацікавлені історією та літературою відтепер зможуть відкрити ще одну сторінку в житті України. Бібліотеку для юнацтва імені Гончара поповнило нове видання роману «Холодний Яр», написаного Юрієм Горліс-Горським.
Дуже приємно, що наші відвідувачі бібліотеки сьогодні побачать нове автентичне видання, адже у нас видання, те, яке відбулося у Львові, книги «Холодний Яр» уже є. Його читають, воно є, користується попитом. А сьогодні ми матимемо нагоду познайомитися з автентичним твором.
Видання презентувала дочка письменника. Коли у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році вийшла книга, говорить Леся Лісовська, частина матеріалу була змінена.
Не зовсім, але часом ви витягнули слова «москаль і жид», щоб зробити, щоб так багато не було. Також а, змінили речення, щоб були менше патріотичне. Це мені показали, я бачила сама.
У романі Юрія Горліс-Горського розповідається про часи Холодноярської республіки, яка проіснувала до тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Тоді більшовики обманом заманили отаманів в засідку. Проте навіть у полоні ватажки-повстанці перебили охорону, захопили зброю і спробували звільнитись. Під час нерівного бою всі вони загинули смертю героїв. Автентичне видання книги свого батька Леся Лісовська присвятила Небесній Сотні. Жінка переконана у подібності минулорічних подій на Майдані з тими, що описував її батько на початку минулого століття.